Вітаю вас у студії для маленьких художників. Сьогодні ми з вами малюємо бабку чарівну, веселу, різнобарвну. Для цього я роблю, змішую блакитний колір, білий колір і тоную весь свій лист ось таким дуже яскравим, красивим фоном. Роблю я це великим пензликом. Не забувайте давати трішечки водички, щоб пензлик легко розтягував фарбу. Так, фон готовий. Ви можете зробити його іншими відтіночками, фіолетовими, наприклад, або рожевими. Це як вам більше до вподоби. Далі ми з вами будемо малювати саму бабку. Для цього нам потрібен вже кругленький пензлик. Можна взяти великий, можна взяти трішки тонкий, який у вас знайдеться вдома. Я змішую жовту, зелену фарбу, щоб у мене вийшов і трішечки тут в мене білого кольору, щоб вийшов такий світло-світло-салатовий колір. Малюємо спочатку кружечок для голови. Ось. Далі малюємо тулубчик, це вже буде більш такий витягнутий кружечок, овальчик. І далі ми домалюємо хвіст. Це ось такими маленькими, невеликими кружечками домальовуємо хвіст. Він у неї довгий. Ось так. Тепер ми зробимо її об'ємною. Для цього нам потрібен зелений колір. І ми будемо трішечки затемнювати її ось так знизу. Ось таким чином по колу ми нанесемо ще зеленої фарби.
Тоненьким пензликом ми це робимо. Розділяємо всі елементи, оці маленькі кружечки нашого хвостиком. А ще, щоб воно було виразніше, я візьму синій колір і додам ще й синього кольору. Тоді у нас буде ще виразніше. Ось так. І трішечки розтягуємо. Не бійтесь додавати синій. Від цього робота ваша буде ще цікавіша. Бачите, у нас з одної сторони затемнення виходить, а зверху, навпаки, більш світле. Тулуб, голова. Ось так ми це все спокійненько малюємо. Дуже добре. Далі нам потрібні її крила. Взагалі-то вони білі. А мені хочеться їх зробити, ну, трішечки інших відтіночків. Тому я, звісно, візьму за основу білий колір, але потім додам сюди ще інші відтінки. Крила в неї довгі, ось такі трішки витягнуті. Вони прозорі крила, тому я не буду дуже сильно їх зафарбовувати білим. І друге крило зроблю. Воно буде трішки меншого розміру. Це овальчики. Так. І, як я казала, я хочу їх зробити різних відтіночків. Ну, наприклад, додам сюди зараз трішечки зеленого. Ось так. До речі, якщо вам не хочеться цього робити, ваші крила можуть залишитися білими у вас на малюночку. Далі я додам трішечки жовтого, мабуть. Ось так розтягую.
Фарба змішується з нижнім шаром білої фарби. А ще я, мабуть, сюди додам трішечки червоної. Ось тут у мене вже є. Зовсім трішечки, трішечки. Нехай переходить один колір в інший. Ну, на мій погляд, просто так цікавіше, але можна залишити їх білими. Так, і зараз намалюю ось тут їй ось такий великий білий кружечок. Це буде око. Ось, нехай воно висихає зараз. А я ще підмалюю тонким пензликом. Ось такі вусики їй. І ще я хочу намалювати квіточку. Хочеться мені квіточку, ну чого вона так сама буде сумувати? Тому я змішаю білий, червоний. Тут у мене є трішки жовтого, ну який хочеться вам колір. Ставимо ось тут собі серединку крапочку, потім намалюємо тут серединку квіточки і малюємо пелюстки. Ось так. Вони можуть бути будь-якого кольору, який вам до вподоби. Не бійтесь додавати інші відтінки. Ось. Дужечка, дужечка, і у вас виходить пелюсточка. Так, ось тут пелюсточка в мене буде вже заходити. Вірніше, бабка в мене буде <laughs> вже на пелюсточки. З цієї сторони зверху зроблю трішечки меншого розміру. Так. До речі, тепер ми візьмемо жовтого кольору, зробимо серединку. Якщо хтось хоче пелюсточку зробити іншим кольором, будь ласка, це за вашим бажанням. Так, треба дати, поки будуть висихати пелюсточки, я намалюю зеленим кольором. Ось тут ось так ще якісь листочки.
Можна додати все, що вам до вподоби, закрутити ці листо-, листочечки, як вам захочеться. Можна ще домалювати тут, наприклад, якусь квіточку, яка ще у нас не розкрилася в цю сторону. Буде квітка розташована ось так. Тут буде у нас тільки три пелюсточки і ось так листочки. Буде цікавіше. Так, додам тут ще якісь мазочки, начебто це травичка в мене. Так, ну ось я дивлюсь, що в мене вже висохли пелюсточки. Чистим пензликом набираю ще жовту краску знову, бо поки що не висихала і було важко малювати. А щоб вона була об'ємна, то я коричневим кольором затемнюю її знизу. Ось так ось тут просто трішечки коричневого кольору нанесу, і вона в мене стане темнішою. Ну, мені так, око у нас ще не висохло. І ми можемо взяти зараз трішки, зробити квіточку цікавішою. Ну, наприклад, тоненьким пензликом ось тут нанести білого кольору, ось так мазочки. Трішечки висвітлимо і нашу стрикозу. Так, ось наша бабка буде так, на мій погляд, цікавіше, якщо тут додати трішки світлого кольору. До речі, і ось тут всерединку нашої квіточки теж можна додати. А ще я придумала зараз, поки висихає ще око, ми не можемо працювати з ним. Я візьму ось такий пензлик, він у мене плаский. І наберу і зроблю трішечки, ось тут отак побризгаю на крила. Я взяла ось таку фарбу, а можна брати будь-яку. <clears throat> Можна взяти і фіолетовий колір, і теж трішечки ось так побризгати.
До речі, можна і на квітки побризгати. Так, вже цікавіше вийшло. І я ще й побризгаю ось тут. Ну, ось вже око висохло. І ми зараз тут намалюємо чорну, ось такого чорного кольору серединку, щоб наша бабка могла бачити. Намалюємо посмішку їй. Так. Ось у нас вже і закінь така бабка цікава. Ще поставлю тут маленьку білу плямочку. Дуже гарно, мені подобається. Намалюйте і ви свою бабку. Напишіть мені, чи вийшла вона у вас. Можливо, у вас буде ще цікавіше щось доробити своє. До зустрічі, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.